Всім дороу! Сьогодні незвичайне відео. Я буду вчити вас грати на мідовому інвокері. Маю досить солідний вінрейт, тому я вважаю, що все ж таки дечому навчити вас зможу. Я розумію, що цей гайд не буде корисним гравцям, яких більше ніж шістсот M M R, але і такі, думаю, знайдуться. Підписуватись на Твіч та телеграм-канали не потрібно. Поїхали! Інвокер — це персонаж, в якого немає контрпіків, тому його можна пікати і на першу стадію, і на другу, і на last pick. Вирішив пікнути відразу, тому що все ж таки відео про інвокера знімаю, правильно? Тому забираю інвокера відразу. В інвокера є три грані: квас, векс і екзорт. Екзортова найкраща, вексова нормальна і найгірша, просто повний треш, це на квас. Тому ми його навіть не розглядаємо. Якщо у вас є персонажі з контролем, які можуть потримати, в моєму випадку це шейкер, я беру агента Галаруна. Це екзортова. Якщо таких персонажів немає, то буде краще, напевне, взяти розум Торнаруса через його приємний шард, який стягує ворогів до М П. Початковий закуп я беру Blades of Attack, три гілочки та вард. В інвокера дуже маленька атака, тому максимально її збільшуємо, щоб добити перші пачки. Також можна взяти стартовий закуп на два нуліки, але вийти в Falcon Blade мені більше подобається. Кожен поважаючий себе інвокер на нульовій секунді має запустити Sunstrike на ворожий фонтан, щоб прочекати варди, щоб прочекати смоки. Це все можна прочекати одним Sunstrike. Я, звичайно, цього ж ніколи не роблю і зробив це заради того, щоб показати потім відео, згадав пізно про це і біжу швиденько на фонтан відрегенити ману собі. Не звертайте уваги. На перші дев'яносто золота доносимо собі танго і намагаємося стопати кріпчиків. У мене це знову ж таки не часто виходить, але інколи буває. Ну і що ми бачимо? Віверна прийшла мідова, це насправді не проблема для інвокера. Проблема, якщо інвокер мусор. От тут така проблема була. А Віверна — це взагалі такий собі персонаж проти інвокера. На даному етапі гри найважливіше — це кріпи. Тобто ми зараз максимально добиваємо ворожих кріпів і по можливості добиваємо своїх кріпів. Інвокером з третього рівня це вже дуже легко робити. І давайте я, напевно, під музику вам покажу, як я кріпів добиваю. Будь ласка, напишіть мені, гарно я добиваю кріпів чи не дуже.
І наступний мегамув, про який я дізнався п'ятнадцять хвилин назад, коли придумав цей гайд на інвокера, направляти вашого фаржа, щоб він вбивав ворожу руну. Проти віверни це не так критично, тому що в неї немає бутилки, але якщо проти вас стоїть персонаж з бутилочкою, то це робити просто супер обов'язково. Наступне, що вам потрібно запам'ятати, якщо ви граєте через екзортового інвокера, вам потрібно дивитись на інші лінії, десь можна підстілити санстрайком, десь допомогти. В цілому я так не роблю, але ж ви і не хочете собі мати тридцять два і вісім відсотків вінрейта на інвокері, тому краще так робіть. Далі я собі купую Falcon Blade, доволі непогана штука на інвокера, дає damage, дає манареген, дає ХП, тобто все, що потрібно інвокеру. І відразу ж після цього купую тапочок собі і Мідас, тому що інвокер — це персонаж, який залежить від свого рівня. Чим більше в нього рівень, тим сильніше його прокаст і тим він буде корисніший в грі. А якщо ви будете бігати low рівнем, то урона у вас просто буде не вистачати. Ну тут гарний, гарний санстрайк полетів, але демеджа все ж таки не вистачило на віверну, на жаль. Так я її ні разу в міду і не вб'ю. От ви уявляєте, дивлюся на низ, думаю, хе-хе-хе, я зараз урса, зараз урсу вб'ю санстрайком, а мені в спину вівер приходить. Ну, я цього не прочитав, вардів не було. Коротше, як обична команда заруїнила, есесів немає. Мут репорт. Ну що, Урса, ти допригався, ставлю жолудь, що я зараз його просто санстрайком підсмажу. Ідеальний розрахунок, щоправда, в цих розрахунках у мене шейкера не було, самі все бачили. Стою собі, качаюсь на вардах, нікого не чіпаю. Тут мене знаходить вівер плюс віверна. Ну, те звідси я вийти не зміг. Ну, нарешті моя командочка стакнулась, Бетрайдер прийшов, Фуріон прилетів, і я майже отримав кіл. Ну, гра по чуть-чуть вирівнюється. Ну і далі я просто починаю фармити метеором. Коли у вас з'являється метеор, бажано, щоб у вас, щоб у вас чотири рівня було на екзорті, чотири рівня на квасі, і почати викачувати век собі. Потім уже можна метеорчиком непогано фармити пачки кріпів. Далі я бачу активну рунку в топі, це була хаста. Також я бачу в топі соло-героя, це Акс. І в мене просто пазл склався, потрібно йти його гангати, тим більше наша вся команда тут. Що може піти не так? А пішло не так абсолютно все, виявилось, що тут не лише Акс, а ще десяток героїв, тому знову ж таки я амбасадор таверни.
Hello, Shaker! Hello!
Ну що, п'ятнадцята хвилина, час вже вам показати реальний прокаст, real shit на інвокері. Тому дивіться. Так, я розумію, що це тільки Метеор плюс Cold Snap, але вони дуже вчасно з'явились, тому цей прокаст я собі зарахую за позитивний. На шістнадцятій хвилині стою, фармлю кріпчиків метеором, як я й казав, нікого не чіпаю, хочуть влетіть в мене, хочуть мене забрати. Але ми контрініціюємо в них. Забираємо відразу Віверну через Бетрайдера, потім підставляється Вівер і Shadow Shaman під Торнадо. Ну і вишенька на цьому торті — це Echo Slam їм на могилку.
Easy peasy.
Тут ми домовились з моїми тімейтами вийти в саппорта Вівера в четвірочку. Всіх своїх братків зібрав, я, Фуріон, Кез, але щось у нас пішло не так. Я не встиг законтролити Вівера, Кез не встиг натиснути кнопки, а у Фуріона просто нічого немає. От у нас нічого і не вийшло. Так, звичайно, ми на розвороті трішки встигаємо Вівера забрати, в якого ми всі виходили, але розміняти саппорта в саппорта та кері, ну це дуже поганий розмін. В цілому не потрібно було цього робити. Потрібно було фармити, навіть якщо б ми вбили цього вівера, втрачений фарм на лайні, він би просто не окупив вбивством одного вівера. Це для вас також пам'ятка, що не завжди краще вбити саппорта. Краще просто підфармити і отримати свої слоти. Файт продовжується. Бетрайдер, я так зрозумів, не знає, що за мною біжить п'ять персонажів. Ми там бачили і Акса, і Урсу, і Віверну, всіх бачили. Але він вирішив влетіти в Акса, можливо, він хотів розмінятись з ним, я не знаю. Наступний файт починається не дуже вдало, тому що на мінімапі ми бачимо, що ворогів четверо в боті, а наших союзників тільки двоє.
Hey, nice.
Це Бетрайдер і Шейкер. Чесно, я не знаю, на що розраховував Бетрайдер, коли він застрибував один в чотирьох, але вийшло по факту все не так і погано. Я б на його місці подумав би два рази, запригувати чи не, чи не потрібно. Далі пішли фірмінні прокасти через вітра, Ємп, Метеор та Колдснеп. Ну, ви зараз це самі побачите. І в цілому цей файт ми перемагаємо три в нуль. Дуже гарний для нас файтик. До двадцять третьої хвилини я зібрав собі Аганім. В такій грі це досить гарний таймінг, і відразу його реалізація. Бетрайдер в ласо хапає Вівера, але Вівер — це найгірша ціль, яку можна схопити в ласо, тому що він може натиснути ультимейт і дуже легко вийти. Ми майже моментально вбиваємо саппортів, залишається добити Акса, але тут в спинку мені заходить Урса. Не дуже приємно, тому мені доводиться відходити.
Nice boss, well played. Ursa, be careful. Ursa.
Ми знаємо, що Урса без ульти, ми знаємо, що він без Б К Б, то він максимально легка здобич, його можна законтролити колдснепом, атосом, всім чим завгодно, він просто не зможе вийти.
Come here.
Далі ми біжимо за Віверною. Після того, як ми її наздоганяємо, файт у нас виходить п'ять в два. Я думаю, після цього файту ми навіть вирівнялися з ворогами по золоту.
Or we can kill this guy,
I kind of want to go
Далі
yeah.
right next to tower, like, oh, I got revealed.
Шейкер розмінюється з Віверною.
Oh, fuck.
Насправді, дуже вдалий, знову ж таки, для нас розмін, але на цьому файт і закінчується.
Yep, I got revealed.
Бонусом з Акса вибиваємо Б К Б, і всі відходять, втратили Шейкера, забрали Віверну, вибили Б К Б. В цілому в плюсі.
Okay, his blink is gonna be off from there.
Ось в цьому моменті в мене варди з усіх боків, зверху, знизу, на міді, сентрік, опс. І я просто не очікував, що мене Акс тут побачить і залетить в мене. Тут повністю my bad. До речі, як вам метеорчик полетів нормально? Якщо не побачили, то передивіться, мені здається, норм.
The B K B's online.
І тут буде зараз фатальніша помилка, це збивати телепортацію Урсі. Ну, якби її не збивали, я думаю, все було б куди краще. Потім влітає Shadow Shaman в Кеза. Shadow Shaman — це супер пік проти нашого піка, тому що абсолютно нема чим збити сітку. І Кез просто стоїть весь час сітки в контролі, і його вбивають за це. Фуріон вирішив в соло перевірити, чи вбивають вороги Рошана.
Oh yeah. Ay ay ay. Ay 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 ay.
На варді бачимо Віверну, відразу в неї залітаємо. Обов'язково, коли влітаєте так в Віверну, потрібно відходити від Winter's Curse, тому що не хочеться під ультимейтом вбити свого Бетрайдера.
Nice.
Тут я вирішив вставити трішечки фіда Фуріона, тому що він абсолютно не дивиться на мінімапу.
I cannot believe this shit. Guys, Drake is hunting me. Holy fuck, this is insane!
Вони показуються в боті, він іде в бот.
They just fucking used their T Ps! How?
Ти скоріше, вони показуються в топі, він летить в топ.
It's fine, guys, just split them. Catch this fucker.
Він просто не використовує мінімапу.
They didn't have any T Ps, guys.
Але це таке.
He's alone.
Далі Фуріон хоче, щоб від його смерті був хоч якийсь імпакт, і він кричить нам, що він стягнув всіх ворогів в топ, що нам обов'язково потрібно вбивати Вівера. І, і ми так і робимо, як приказав нам наш король.
Guys, come on, please, holy fuck, do something!
Got him, dude. Can you shut up for a single fucking second, <laughs> please?
Finally, you did something.
I'm muting you. You're fucking annoying as fuck.
Yes, exactly! I'm trying to split the lanes and you're just A F K! You cannot kill a fucking single Weaver when he's solo. Completely solo.
І поки мої американські друзі сварились між собою, ми навіть не помітили, як до нас вже в трійку заходять ворожі герої.
I've got wing. Was it? Push.
Ті самі ворожі герої, яких Фуріон стягнув в топ, по його словам. Тепер вони вже тут, і fight, відверто кажучи, для нас складається. Добре, що Бетрайдер встиг вистрибнути, але шкода, що мені повезло не так сильно, як Бетрайдеру.
No involved.
На віжені бачимо соло Shadow Шамана і відразу з шейкером в нього влітаємо. Він трішки пожив за рахунок Глімера, але в цілому зараз будуть вороги приймати fight чотири в п'ять. Для нас це насправді доволі вигідно. Тим більше Урсу бачимо в боті. Наш цар, наш Наполеон на Фуріоні кричить, щоб ми файтились. І ми так і робимо.
Go fight, fight, Fight!
Прокасти насправді Вакса дуже страшно давати, тому що в нього Blade Mail. За один Blade Mail він мене може просто вбити. Тому я приймаю позицію фотографа. Акуратненько стаємо не в файті, дивимось, коли Акс натисне Blade Mail, коли він натисне Б К Б. І ось тоді я вже можу включатися в цей файт. Але поки я думав над тим, як би включитись в файт, до нас вже підійшла Урса. Вона вже зробила телепорт і зайшла нам в спину. І, будь ласочка, ось вам той самий прокаст в Blade Mail, про який я казав. Так не люблю на інвокері проти Blade Mail грати. Просто одним метеором вбиваєш сам себе. І в цьому моменті я просто забуваю про двадцять стіків, які в мене лежать в кармані. Не знаю, я дуже-дуже засмутився на цьому моменті, тому що я реально міг тут вижити. В живих залишається Урса і Бетрайдер, і, очевидно, для ворогів цей файт був вигідніший. Хоч раз мені повезло в цій грі, мені випав дезунський обряд з нейтральних айтемів, який збільшує радіус всіх скілів. У мене є Глейпнір, який це збільшує, і плюс ще дезунський обряд. Інвокеру це дуже корисна річ. Збільшується радіус санстрайків, збільшується радіус метеорів, ємпа, бласта, всього, абсолютно всього, окрім тільки колдснепа і Алакріті, напевно.
Wyvern is top, guys. He she T P, she T P. Go, go, go. Fight. I will come to you.
Під командування нашого Фуріона ми виходимо в ворожий рошпіт, не чекаємо їх на ХГ, тому що очевидно, що з Урсою вони дуже швидко вбивають Рошана, ми навіть не встигаємо дійти. Мінус Кес, мінус Шейкер, мінус Бетрайдер. Залишаюсь тільки я і наш Наполеон. Що робить? Питання відкрите. Ну і ми, як справжні шість ка монстри, намагаємося вдвох задефать п'ять персонажів. Спойлер невеличкий, у нас, напевно, нічого не вийде. На жаль, в мене всі мої тіммейти полівали, але єдиний момент, заради якого я брав тут інвокера, він зараз буде. Давайте, давайте подивимося його просто на останніх секундах гри.
Nice.
Ну, ось така гра вийшла. Насправді забув додати вам дисклеймер, що це не гайд, що це просто розважальний контент. Але якщо ви щось для себе цікавого тут знайдете, я буду радий. Ось така статистика, кому цікаво. Дякую вам за перегляд. Всіх цьомаю, всіх обнімаю. Всім пока.